Що є соціально прийнятним у дві тисячі двадцять другому році, але не буде в дві тисячі тридцять другому році? Я думаю, що в майбутньому відбудуться серйозні зміни в тому, як ми використовуємо соціальні мережі. Те, як батьки викладають все життя своїх дітей в інтернет і позбавляють їх особистого життя, зміниться у дві тисячі тридцять другому році. До того часу мільйони дітей, на яких вплинуло таке виховання, стануть дорослими. Вони зможуть відстоювати свою точку зору і щось робити, аби забезпечити конфіденційність своїх майбутніх дітей. Я не думаю, що нинішнє покоління батьків по-справжньому розуміє, що вони роблять зі своїми дітьми, тому що у них не було інтернету, коли вони росли. Це також є причиною того, що нічого не відбувається прямо зараз, тому що єдиними, хто дійсно не париться про те, що відбувається з дітьми прямо зараз, є самі діти. Це сумно, але це правда. Я вірю, що в майбутньому буде поштовх до захисту громадянських прав в інтернеті. Еге ж, я також думаю, що це буде дуже важка і важка боротьба, тому що ми дозволили великим корпораціям захопити владу і знищити інтернет менш ніж за десять років. Я представник покоління Ікс, і я на сто відсотків згоден з вами. Я розбираюся в комп'ютерах так, як навчився програмувати в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і працюю розробником вже понад тридцять років. Я кажу вам це, щоб показати, що розбираюся в комп'ютерах, але я не розумів, який вплив вони матимуть на суспільство. Мені шкода, що ми не захистили вас краще. Ми, чесно кажучи, не розуміли. Сміливо припускати, що через десять років у нас все ще буде суспільство. Тютюн. Марнотратство їжі. Я захоплююся твоєю вірою в людство. Пиття води з одноразових пластикових пляшок. Вейпінг. Сподіваюся, до того часу з'явиться щось краще вейпів. Я думаю, що в дві тисячі тридцять другому році вейпінг швидше за все буде ще більш прийнятним, ніж зараз. Майже всі розвинені країни розширюють доступ дорослих до вейпінгу як засобу відмови від куріння. Багато європейських країн навіть субсидують його як призначені ліки. Використання календаря на дві тисячі двадцять другий рік. Життя. Поводитися як кончений мудак в аеропорту. Будь ласка, Боже, хай це буде фашизм. Сподіваємося, вечірки з розкриттям статі. Це лайно нікому не потрібно. Зоровий контакт. Зоопарк. Ті, які призначені для розваги, а не для захисту тварин. Я не знаю, наскільки вони все ще прийнятні в всьому світі, але, схоже, люди почнуть дивуватися, наскільки весело тварині сидіти в клітці весь день. Жінки, які демонструють занадто багато щиколок. Одноразовий пластик. На це можна сподіватись, чи не так? Я дуже сподіваюся, що абсолютно незнайомі люди не повинні розповідати вам, як жити своїм життям і як живуть вони. Мені байдуже людину, якої статі ти любиш, чи якої статі ти є, чи ти не їсиш м'яса. Ти роби твої справи, а я займуся своїми. Казати, що зараз дві тисячі двадцять другий рік.
Дихати на відкритому повітрі. Друзики, напишіть свою думку в коментарях. Пиріжечки, поставте лайк, підпишіться, там дзвоник подзвоніть трохи і напишіть нам якийсь класний коментар. Нам дуже приємно.